Мій план такий: добре запам'ятати і знайти пари та не дати мамі виграти. Хе. Я запам'ятав, тепер запам'ятовує мама. Так-так, головне знайти пару раніше, ніж мама згадає, де вона. Вже не можу дочекатися. Перевертаємо усі фішки і почали. О, а давай на УЄФА. УЄФА. Е, так, давай ще раз. УЄФА. Ха, я переміг. Так, так. М, перший є. М, і... О, ще є. Супер, я виграю. М, Ой, ще є. Мама тут в шоці з мене. Бо я ж просто геній, не з тим зв'язалася. Я продовжую і є. Що там далі? І упс, цього разу не вийшло. Тепер черга мами. Так. О, один є. Ану, покажи свої здібності далі. Ой, не вийшло. Дай згадати. Ой, я теж помилився. Як так вийшло? Знову черга мами. А тут я дуже чекаю, щоб мама знову помилилася. І навіть не здогадуюся, що я ж то вже переміг, бо в мене більше фішок. Ще й спочатку засмутився, а потім давай рахувати. Як добре, що я вмію рахувати. У мене вісім, а у мами шість. Я переміг. Ми продовжили грати, і не раз мама просила реванш. Фішки знаходили свої пари, а ми гарний настрій. Бо найкраща гра та, що зі сміхом і з мамою. І саме такі моменти хочеться зберігати в пам'яті, як у грі «Меморі». Спробуйте і ви цю гру від Ubee. Пока-пока!